Будівництво – одна із найдавніших професій у світі, але сьогодні вона переживає справжню технологічну революцію. Забудьте про стереотипи. Сучасний будівельник – це не лише міцні руки, а й розум, озброєний передовими технологіями. Дрони та три де-сканування, погляд з висоти та точність до міліметра. Це дозволяє будівельникам отримувати повну картину ще до початку робіт, контролювати кожен етап та оперативно виявляти будь-які відхилення. Інформаційна модель всього проекту. Це не просто три де-модель, це інтелектуальна система, яка об'єднує всю інформацію про проект, від креслень до специфікацій матеріалів і графіків робіт. Будівельник отримує доступ до цієї інформації в будь-який момент, що значно підвищує ефективність комунікацій, запобігає помилкам та скорочує терміни будівництва. Сила та точність машин. Важку та монотонну роботу все частіше довіряють роботам. Вони здатні виконувати завдання з неймовірною точністю та швидкістю, підвищуючи продуктивність та безпеку на майданчику, від кладки цегли до зварювання. Роботи стають незамінними помічниками будівельників. Технології віртуальної та доповненої реальності відкривають нові можливості для візуалізації проєктів та навчання. Інтернет речей проникає і в будівельну галузь. Сучасні технології не змінюють будівельників, а роблять їхню роботу більш ефективною, безпечною та цікавою. Будівельна професія стає високотехнологічною та привабливою для молодих фахівців, а сучасні матеріали створюють комфорт та зручність, дбають про екологічність і безпеку. Якщо ви готові стати частиною цієї захоплюючої еволюції, опанувати нові навички та будувати світ за допомогою передових технологій, ласкаво просимо до сучасної будівельної професії. Тож продемонструємо на практиці наші ідеї і створимо неповторний кам'яний килим. Для цього облаштуємо сходи другого навчального корпусу нашого ліцею. Для цього нам потрібна терка, гладилка, кельма і дрібний природний різнокольоровий камінь, смола та клей.
Кам'яний килим – це безшовне декоративне покриття, яке складається з дрібної фракції природного каменю та поліуретанового клею. Ось основні етапи його укладання. Старт. Підготовка основи. Поверхню необхідно ретельно очистити від забруднень, пилу та жиру. Якщо основа бетонна, її рекомендую відшліфувати та загрунтувати. Важливо! Підготовка суміші. Камінь змішують із поліуретановим клеєм у правильних пропорціях. Наприклад, десять кілограмів каменю на один кілограм клею. Правильно це нанесення покриття. Готову суміш рівномірно розподіляють по поверхні та утрамбовують спеціальними інструментами.
І нарешті фінішне вирівнювання. Використовую гладилку для створення рівної поверхні. І готовність – сушка. Покриття має висохнути, залежно від умов навколишнього середовища. Це покриття відзначається довговічністю, міцністю та антиковзкими властивостями, що робить його ідеальним для безпеки у закладі освіти.
І насамкінець рекомендації щодо догляду за кам'яним килимом. Перше. Регулярне очищення від пилу та бруду. Друге. Можливість вологого прибирання. Третє. Захист від сильних механічних пошкоджень. І якщо потрібна допомога в оформленні сходів, ми, будівельники Синівського професійного аграрного ліцею, завжди готові прийняти замовлення або надати детальні інструкції та консультації.